Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язково мова перегляду відео, підписка, лайк і в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал. Обов'язково заходимо і підписуємось. Вирішив я активно розвивати свій YouTube канал. А куди ж розвиток YouTube без вас, без своєї аудиторії? Тому вирішив свою аудиторію робити невеличкі винагороди в кожному відео, яке буду закидувати сюди. Отже, умова буде дуже проста: бути підписаним на мій YouTube канал і телеграм канал. І е, у цьому ролику, в цьому відео ви побачите, е, можливо, там якусь цифру, математичний приклад, і хто перший е, від, у коментарях відповість правильно на те, що побачив у відео, той отримає десять U S D T на свій баланс. Отже, поїхали. Сьогодні на розгляді в нас проект TonXSpace. Це щось типу майнера, в якому можна заробляти без вкладень і, звичайно, з вкладеннями. Ну, без вкладень багато тут не заробиш. Є ось рекламні завдання, які можна виконувати, продивляючись рекламу, за це отримувати там нуль цілих дві сотих тона за двадцять переглядів. Також в скорому будуть рекламні завдання. Так, я так зрозумів, що це одне і те ж. Ось ми натискаємо на рекламне завдання, завантажується реклама з проектом. Це тон майнінг в, на даний момент. А, проходить час і нас має перекинути назад TonXSpace. Так, але дивимося, завдання поки що не виконалось, тому що це все в розробці. Так, отже, як ще можна заробити? Переходимо на, нажимаємо на галочку, і ось тут за те, що ми вступимо в чат, ми отримуємо нуль цілих нуль п'ять тона. Ну і, звичайно, куди ж без інвестицій. Так, заходимо на головну. І ось дивимось пакети, які є. Отже, мінімальна сума для інвестицій – це десять тонн, максимальна дві тисячі. Нарахування буде відбуватися кожного дня по три і два відсотки. Дивимось, в мене вже накопичено один і шість тонна по цій програмі. Я зайшов на п'ятдесят тонн. Також зайшов Галактика Омега Центавра на сто тонн. Тут потрібно чекати п'ятнадцять днів. Через п'ятнадцять днів отримаємо дохід п'ятнадцять відсотків, ну і суму свого депозиту. І ще одну відкрив галактику Мегаланово. Тут на сто тонн. Тут потрібно чекати двадцять днів і двадцять відсотків до депозиту.
Тут дивимось, у нас іде відлік часу, коли ми можемо зібрати прибуток. Давайте зберемо перший прибуток. Ось цей пакет саме, я думаю, цікавий, тому що нарахування відбувається кожного дня. Але тут час роботи депозиту два місяці, а тут, як бачимо, можна забирати кошти за п'ятнадцять днів. Натискаємо «Зібрати», дивимось успіх. Далі переходимо в наш гаманець Tonkeeper, натискаємо «Отримати», копіюємо адресу і давайте поставимо кошти на вивід. Ось тут тиснемо «Вивести», сума один і шість тона, вставляємо адресу, натиснули «Успішно». Ну, в середньому вивід займає три дні. Не знаю, це мій перший вивід, подивимось, за скільки прийдуть кошти, і я одразу ж дам вам знати, але щось трошки, трошки задовго. Ну, я надіюсь, що кошти прийдуть набагато швидше. По суті, це майнер. Ось тут є, ну, відповідно, реферальна програма, вона складає всього-навсього два рівня, але це також, думаю, непогано. Також є амбасадорська програма. Перший рівень у нас десять, другий рівень два з половиною відсотки. Такий проект. Чому зайшов в нього? Тому що проект доволі свіжий, проект зараз на хайпі і, можливо, буде, є такий приклад, як там Цивілізація, яка, до речі, там відновила виплати свої, або ж Тонландія, де, в принципі, вдалося дуже непогано заробити, тому що там, здається, проекти пропрацювали більше двох місяців і повністю можна було, якщо зайти на старті, відкупити свій депозит. Тому, надіюсь, тут буде так само, але, звичайно, про ризики не забуваємо, тому що вони є. Інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити. Ну і не забудьте про розіграш. Обов'язково давайте правильну відповідь, яку ви знайшли в цьому відео, в коментарях, і за це отримаєте десять доларів особисто від мене. Ну, звичайно, якщо ви будете підписані на YouTube канал і на мій телеграм канал. Посилання під цим відео.